Коли я відпочиваю на природі, мені здається трохи дивним розпорошувати на себе синтетичні хімікати. Тому я завжди звертаю увагу на природні засоби від комах. Деякі з них дійсно працюють, містять зареєстровані компоненти, які ефективно відлякують комарів і при цьому безпечні для шкіри. Інші ж складаються з приємно пахнуть трав і надій на диво. Найважливіший компонент в натуральному репеленті від комарів. Якщо ви шукаєте природний засіб від комарів, зверніть увагу на олію лимонного евкаліпта. На упаковці воно може бути вказано як п-ментан-3,8-діол або ПМД. Цей компонент входить до складу багатьох натуральних спреїв, він зареєстрований Агентством з охорони навколишнього середовища, і дослідження підтверджують, що він захищає так само добре, як і засоби з ДЕТА. Єдиний мінус – його не рекомендують дітям до 3 років. Але важливо переконатися, що це саме той компонент. Ефірна олія лимонного евкаліпта звучить схоже, але це не те, що вам потрібно. Якщо ви сумніваєтесь, перевірте на етикетці реєстраційний номер EPA. Уникайте спреїв, які містять лише рослинні інгредієнти, суміші ефірних масел, гераніолу тощо. Вони можуть приємно пахнути, але немає переконливих доказів, що вони дійсно працюють. Якщо ви не знайшли натуральний репелент, або вам потрібно нанести його на маленьку дитину, пам'ятайте, що синтетичні засоби насправді не шкідливі. ДЕТА безпечний, якщо використовувати його за інструкцією, розпорошувати на шкіру і одяг, але не пити. Пікаридин може не маркуватися як натуральний, але він схожий на речовину, яка міститься в чорному перці, і теж ефективно відлякує комарів. Ці два компоненти, разом з маслом лимонного евкаліпта, стабільно показують кращі результати в тестах Consumer Reports. Особисто я вибираю будь-який з цих трьох варіантів і не зациклююся на позначці «натуральний». Це відео було вперше опубліковано 9 квітня 2019 року і оновлено в червні 2021 для відповідності поточному стилю.